Друзі, вітаю всіх! Сьогодні 14 грудня 25 року. Чим ми займаємося? Робили як краще, а вийшло як завжди. У мене прицеп двохосник 3 метра на метр 60 внутрі. Вулики в мене 12-рамкові. І виходить так, що коли криші на хлобучку, наприклад, на вулику, трошки вони там на сантиметр виступають, то я в три ряди прицеп не вміщається в мене. Я потім що, зробив отакі криші, які стають на корпус і не виступають. Ну, наприклад, отак ось. Воно йде рівно з корпусом. Такі криші, да, я ставлю і в три ряди я вміщаю. <clears throat> Ну, це де дно сітка, ми робимо криші такі теплі, з пінопластом. А виникла проблемка. Коли ми оці криші, ну там, де дно сітка, там же ми зимуємо як з пленкою, правильно, отак, застеляємо пленку, одіваємо цю кришу. О, трошки смістилась. Ну та ладно. Одіваємо кришу, і в нас що? Осінь, іде дощ, попадає на цю плівку, заходить туди, нижній корпус під плівкою, да, він цілий, на нього нічого не впливає. Але ж ця криша, вона постійно в воді. Під пленку заходить вода, і оця криша, оці бортики, вони постійно мокрі. А зараз яка осінь? Сирость, дощ, далі може сніг піде. І коли я кинувся, а що ці криші, ось дивіться, які стали. Оце м'яке стало, ось воно вже гниє, сирость, бачите яка. Тому що воно постійно стоїть на плівці і мокре, воно мокре. Який виход із цього положення? Да, я сразу пройшов, ці плівки обрізав на зиму, всередину поклав, щоб кришка не лежала на плівці. А потім придумав ще отаке. Да, трошки затратно виходить воно. Закручуємо саморізи. Отакі не, скільки вони тут? Півтора, наверное, може сантиметр длины, 1,4 може. Оце закручую так саморізи. І потім, коли кладу отак пленку, зверху ставлю цю кришу.
Саморізи упираються в плівку, а доска, вже вона, сама доска плівки не касається. Зазор виходить такий. Можна навіть ті саморізи трошки викрутити і ще більший зазор зробити. І бачите тепер криша гнить не буде. І низ не буде, якщо він під плівкою, він не гниє, накритий, а криша не касається плівки. Буде вітерком продуватися, криша буде суха. І ще, це сьогодні мені прийшло ще таке, що тут навіть можна цими саморізами регулювати що. Наприклад, купили ви десь корпуса. Коли сам робиш корпус, його підганяєш вверх, рівненько все. А є таке, що купив корпус, низ вроді рівний, а в них так доска, там передня норма, метр, ну там, якщо брати магазин, 165, бока буває 162, 163. Кришку одів, а кришка гуляє. А зимою вітер дує, кришка бу-бу-бу-бу-бубанить всю зиму, пчолам це ж плохо. Можна навіть цими саморізами підрегулювати, уже кришка не буде хлопати. Виходить, вже сміявся, кажу, як пластикові вікна на зиму <clears throat> там регулюється. На зиму плотніше можна зажимати, на літо можна відпускати, там воно легше закривається вікно. Так уже і криші можна регулювати тут. Кому треба, наприклад, стоїть рівно вулик, вода на криші стоїть, не збігає. Да, можна улік припідняти задню сторону, там підложити щось. Можна цими саморізами якусь сторону чуть-чуть викрутив, криша вже в нас з наклоном. Уже вода збігає з криші, не стоїть. Ну, оце таке зараз проходжу, роблю ті криші, де сітка дно. Оце так вкручую саморізи, якими, я ж кажу, можна регулювати. Більший зазор, менший. Тепер не буде ця доска напитуватися влаги. Буде суха. Ну і ще одне, якби, оголошення. В цьому році <clears throat> наробив отаких 20 облітників для маток. Ну, в комплекті входить що? 4 рамки так. Ну, з весни, коли ми його заряджаємо, ми можемо поставити там, наприклад, це робочі, в цьому році вони один рік попрацювали. Кормушка така. Сюди закладаємо канді, з весни ставимо, а відводок робимо, ну як відводок, сразу, коли заряджаємо, там на дві рамочки можемо. Матка облетілась, тоді підставляємо третю рамку. Канді тут, в цій кормушці.
Потім, коли вже взяточок якийсь іде, вони самі підносять сюди мед. Ну, отак ось тут, бачите, навіть з медом. Уже вони самі підносять медок. Підносять медок уже в рамці, коли є. Ми цю кормушку витягуємо і ставимо четверту рамку. На 4 рамки. Робив я його на клеї, ось такий клей. Чемолан польський, це дуже хороший, дуже гарний клей такий, на ньому все поклеєно. Да, тут зроблено що? Зараз покажу, як воно виготовлено все. Така сіточка там. Сітка, бачите, як вона зроблена, вона пешечкою. Вставляється туди, прикручується. І всередині отут нічого не цепляється, рукою не колиться. Воно отак виготовлено пешечкою. Бачите, як вона. Задня часть і передня часть. Тут вклеєно дерево. Можна стамескою віск, прополіс шкребти, нічого страшного. Виготовлено дебело так. Льоток, тут дивіться, оцей алюміній типографний, воно все тут, сам льоток, він оброблений цим алюмінієм, воно не будуть не гризти там нічого. І така прильотка вставляється теж з цього ж алюмінія. Ну що, зробив по весні. В цьому році попользувався. Вроді би все гарно, все хорошо. Рамки це як пів рамки, ну, 145. Площа така хороша, гарна. 20 штук таких виготовили. Ну і що, потім осінню чим займатися? Давай клепати восьмирамочники з такого ж матеріалу. У мене і шестирамочників ще он там багато є таких. Вроді наклепав, а вже і ці якби і не потрібні, виходить. Так загорівся, наклепав їх. Ну, я матками не торгую, роблю тільки для себе. Я в шестирамочниках, восьмирамочниках відводки поробив, мені хватить. Ну і вирішив, мабуть, я їх продам. Якщо когось зацікавить. Оце комплект. Воно покрашено резиновою краскою, все крашено це. В комплект входять і рамки, і кормушка. Ну, в общем, в кожен входить 4 рамки, кормушка входить.
В цьому році тільки зробив я. Я думаю так, ціна комплекту буде 500 гривень. Якщо хтось усі 20 буде забирати, по 450 я віддам. Подумайте. Отак вони всі виглядять. Я ж один рік тільки, один сезон я тільки їх проекспериментував. Всі вони укомплектовані, рамки такі ось. З медом даже, бачите. З медом. Є рамки, які тільки на вощині, ще в роботі не були. З вощиною є. Не всі вони в роботі даже були. Ну, в общем, отаке оголошення. Якщо кого зацікавить, пишіть, обсудимо все. Ну, а може, хто рядом десь тут живе, то краще було, щоб під'їхали, забрали, бо переживаю почтою відправляти, яка в нас зараз почта, можуть і побити. Це да, треба гарно його упакувати в картонні ящики. <clears throat> Ну, то якщо треба комусь, упакуємо, це не проблема. Ну, оце таке оголошення. Ну і все. Всім добра, щастя, до нових зустрічей.